Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте сьогодні подивимось Запоріжжя. Важка була ніч, ранок, знаю, все знаю. Колежанка дзвонила, друзі дзвонять. Не спала з вами. Давайте дивитися, що далі, тому що все це добре поговорити, що нам робити далі. Не забувайте підписуватись та підтримувати канал. Запоріжжя найближчі дні. Можуть залякувати, можуть залякувати, але насправді в місті всі спокійні, займаються відновленням, якимись ремонтами, своїми справами. Думають, що далі, думають щось стосовно громад, можливо, будуть якісь ще там збори влади. Чому йде ця інформація? Тому що важливо щось планувати щодо захисту. І будуть якусь громаду розглядати, чи вивозити, чи ні, чи об'являти там евакуацію, чи ні. Я не бачу паніки насправді, але і від ворога будуть заяви, що він планує якесь просування саме у вашому регіоні. Запоріжжя найближчі дні. Ну, все одно карта жертв показує. З води заходять. Ну, по-перше, бачите ціль над містом, яка може транзитом йти. По-друге, повторення ситуації. По колу. Одні ті ж самі райони. Може бути ще наліт на місто, тому що показує, що по колу працює захист. Ну, дай Боже, щоб працював. Запоріжжя найближчі дні. Не хочеться вас заспокоювати, але й не хочеться нагнітати. Тут якась, знаєте, погано, але стабільно. Приватний сектор тепер буде загроза. Ну, будинок з дітьми, сім'я в будинку, знаєте, втрата. А потім тиша. Буде ще тихий період, це не буде постійно. Запоріжжя найближчі дні. От мені подобалось минуле літо, позаминуле я приїздила і попрацювати, і в гості, і на Хортицю, і були прям такі тихі моменти. Зараз також будуть, але недовгі.
Запоріжжя найближчі дні. Де по передмістю атака, йде прильот, йде загострення на фронтах, дрони підлітають, розвідка буде висіти. Дивіться, може точково ударити. Два береги показую. Як залітає, стягується до центральної частини, розумієте? Якась допомога прийде на місто. І військова так само. Це, як знаєте, як якась волонтерка. Невелике щось. От як передадуть те, що військовим треба, знаєте? Щось з заводського вашого району буде залітати. Показую декілька моментів, коли ворог хоче. Він як не долітає до цілі, розумієте? Чому вони там падають у нього, я не знаю. Але десь він чітко в ціль, а десь він просто, ну куди ти бив? Запоріжжя найближчі дні. Ну, показую знову фронт першим. І швидкісну ціль в бік міста. Склади, об'єкти на воді. Все одно дублюється, що біля води повинні бути прильоти. Василівка найближчі дні, Василівські райони, фронт. Укріплюємось, і ми, і ворог, важко цивільним. Дрони звідти будуть в бік міста йти. Стабілізується ситуація, треба час. Вони якось будуть хитро діяти, і хитрість їх буде якось мати інакший прояв. Будуть намагатися десь пролізти вороги. Не старим, новим маршрутом. Штурму великого проривання не показує. Мелітополь найближчі дні. Там гучно, прильоти, звідти також йдуть цілі в бік Запоріжжя. Інформація частково закрита. Ворог стягує туди резерви. По резервах буде приліт. Бердянськ найближчі дні. Ну, бази відпочинку, зони відпочинку їх військових. Там будуть смерті в Бердянську. Там от за щось буде помста їм. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС.
Ось знову розмова про мир, про те, що ми будемо самі управляти, захищати, про те, що ми не будемо передавати. Знову якась спекуляція, патова ситуація, аварії не показує. Оріхівський напрямок, Оріхівський напрямок. Не може бути. Ем, показує, знаєте, навіть якесь щастя, от щось іде як, ну, десь ми втримаємось. Буде багато вогню, буде намагання нам зробити важко, і буде намагання просуватись, але ми, ну, прям чомусь будуть радіти військові, що а отут ми зупинили. Багато б'є, багато вогню. Важко от саме з тим, що з неба летить, впоратись. Гуляйполе найближчі дні. Швидкість на цілі важка, тут каби підуть, то це підряд іде, вони і так хочуть обійти з одного боку і з іншого, і не так, і не так. Тут ми трошки, знаєте, отут є жертви серед військових, і отут ми трошки не розуміємо дії ворога, яка повинна бути протидія до кінця, тому що ми якби чекаємо, ну, треба дія, щоб була протидія. Вільнянськ, найближчі дні. Гупне поруч, гупне в передмісті. Для цивільних чомусь на відкритих місцевостях є загроза вдень. Будьте уважні. Знову ж таки, як хтось видивляється, бачите, видивляється кого? Видивляється військових наших. Де вони пішли, куди вони машину поставили, і там дрончик потім висить. Дуже обережно. І таких людей так само. <clears throat> Здавайте куди треба. <laughs> Гарного всім дня!